Діалектика — це основа лівого руху. Що ж таке діалектика? Це спосіб мислення. В загальному ми можемо говорити про три способи мислення. Це віра. От людина в щось вірить. Наприклад, вірить в Бога, да, в богів там. А сучасна релігія — це що? Націоналізм, бо вірить в кумира, там, Степана Бандеру, Путіна і тому подібне. Троцького, Сталіна, Леніна. Якщо ви просто в цих людей вірите, а не поважаєте їх за їхні труди, то ви людина релігіозна і канонізуєте собі, як кажуть, кумирів, самі їх створюєте. І от що прийде добрий дядько, чи група добрих дядьків, і все буде добре, то все-таки в такому в тумані людина живе. Чи наоборот, все буде погано. Є метафізика. Чому то так метафізика називають, чому її відділяють від діалектики? Метафізика вже вивчає те, що було в минулому, якийсь круг. От була зима, весна, осінь, літо. Людина постійно все це бачить і, напевно, що якщо зараз літо, то після літа буде осінь. То це такі знання, які базуються на тому, що ми спостерігаємо, ну, цей научний метод, ми це все розуміємо, що відбувалося. І напевно, що люди будуть вести себе так, як вони вели. Напевно, що все буде розвиватися так, як воно було. Да? Тобто якогось різкого скачка не відбудеться. І є діалектика. Діалектика говорить, що все тече, все змінюється, що у нас в майбутньому буде все по-іншому, йде суперечка, щоб зрозуміти поняття світу через противоріччя, як він побудований. Головне протиріччя — це існування матерії. Все, що називається, що це матерія, а все, на що відповідає питання, хто це суб'єкт, це протиріччя. Ну, діалектичний матеріалізм, яким послуговується ленінізм, марксизм, говорить, що матерія первична, що наша свідомість — це реакція на матерію. Що те, як ми мислимо, це залежить від того, яку інформацію ми сприймали протягом життя, відштовхуючись від цієї матерії. І суспільство себе поводить відповідно, так як куча індивідів бачать якусь частину певного буття, певних взаємовідносин, і вони підлаштовуються під ці взаємовідносини. Тобто добра, зла не існує, людина починає поводитися по злому, тому що їй це вигідно. І так само стає альтруїстом, тому що їй це вигідно. На якомусь рівні приносить задоволення, безпеку чи якийсь там інший вид, ну, виграє від того, що колектив її підтримує, або ж навпаки самостверджується. По-різному може бути. Тобто добро і зло — це така условність, яка нами придумана і міряється до того, чи розвиваємо ми розум людський, чи ставимося ми з співчуттям до інших людей, це такі моральні категорії. Оцим займається філософія, тому що як нам, наприклад, повестися в певних ситуаціях, відповідає тільки філософські питання. Чи нам варто збільшити пенсіонерам пенсію? Хтось скаже, вони вже пожили своє, треба молодим дати більше грошей, тим, що там Ахметову, Коломойському, бо їм не вистачає, а лучшим треба давати лучше. А хтось каже, а от вони заслужили, і ми будемо старими. Тобто оце є філософське питання, це є суперечка, як розпорядитися грошима. І хто не знає філософії, тому важко будувати економіку, почти, майже нереально. А з людини хочуть зробити інструмент, щоб вона просто ходила на роботу і не задумувалася, як розпоряджатися результатами своєї праці. Ну і в дечому філософія тут, так сказати, відповідає на питання, чому так є, як є. З тої причини, що все, що є, воно є розумним. А тільки воно перестає бути розумним, воно перестає бути реальним. Ну, для прикладу, моє харчування. Жер тортики, получив цукровий діабет. Відповідно, змінив харчування. Не хотів міняти харчування, був впевнений, що от люблю хорошо покушать. Хорошо покушав, получив результат, ожиріння. З ожирінням, як кажуть, прийшли болячки. Но прийшов вибор продовжувати всю цю фігню і наближатися все ближче, ближче до шести досок, чи йти на спорт і слідкувати за своїм харчуванням. Вибрав йти на спорт, слідкувати за своїм харчуванням. Тим більше хочеться дівчатам подобатися, або дівчата зробили зауваження, що не ходиш. І таким чином відвідую фітнес цей клуб і вас всіх заохочую. Тому що от попробував на собі, бачу, що добре. Бачу, що раніше в житті робив багато помилок від свого незнання, незнання, як займатися. Дуже добре, що зараз багато є Ютуба, що багато є Тіктока, і, відповідно, придивившись там 2-3 місяці, ти можеш вивчити, подивитися багато блогерів, які займаються, саме розказують про наукові підходи до заняття спорту, що таке перетренінг розказують, як правильно харчуватися, скільки раз на тиждень треба займатися, які вправи робити, як правильно робити підходи. Я цього всього не знав. Щось там вчитель фізкультури мені пояснював, ну що то воно мені мало запам'яталося.
Напевно, через те, що він тільки хотів, щоб я потягувався і на брусях норматив, щоб тільки виконати. Як до норматива дійти? Не один вчитель фізкультури цього не розказує. Він просто хоче, щоб прийшли і здали норматив, і все. Отстрілявся, пішов нахрен. І знайти якогось чемпіона ще, да? То що такий в них інтерес завжди є. І потім всім хвалитися, от я воспитав чемпіона. <clears throat> Пішов, як кажуть, туди займатися спортом, бачу, що погано дихаю, все, буду робити операцію на перегородки носа. Так само, скажімо, є жінка, яка одружена з чоловіком, який її ображає. І всі кажуть, чого ти від нього не підеш? А він багато заробляє, він якийсь там програміст, наприклад. Да? І от коли вона дізнається суму своїх аліментів, того, що вона може відсудити в нього якось трошечки квартири, машини і тому подібне, вона спокійно від нього йде. Тобто це все змінює її знання про те, як далі діяти. Якщо народ не має знання, як далі діяти, якщо він не розмишляє про це, він залишається живим, як кажуть, інструментом. Він вірить, що все якось саме по собі зміниться. Коли ж людина починає мислити, коли ж в неї включається оце бажання вивчити, як ж це змінити, не просто вірою. По-перше, людина повірить. Товстенька дівчинка візьме, повірить, що не вживаючи цукор, вона похудає. Чи те, що вона похудає, коли не буде їсти після 16. А потім раз, другий і переконається, що нічого не відбувається, що вона далі ще більше жиріє. Ну, якщо йти по метафізиці, вона звернеться до нутріолога, який там пропише їй дієту, подивиться, як з тим всім працювати. І от вона таким чином вилізе з цього всього. Це не паршивий варіант. А є варіант дешевший, но для себе тяжчий. Це самому щось вивчати, думати, розмишляти і читати про те, як працює організм. І вже самому дійти до того висновку, що цей дефіцит калорій тобі потрібен. І самому дійти до висновку, що ж таке їсти, щоб відчувати насичення, тому що не всі люди відчувають насичення і тому подібне. Тобто тут діалектика спрацьовує на побутовому рівні. В будь-якій ситуації діалектика на побутовому рівні може спрацьовувати. Тобто ви починаєте мислити, але при умові, що ви стикнулися точно так само, як в заняттях спорту, щоб мишці росли, то треба піти і піднімати гірі. Піднімати на тренажерах займатися. І поступово, тому що якщо щось таке, вам якісь незрозумілі речі будуть розказувати, то там багато категорій, ну ви сидите там говорить, а що говорить, а чорт його розбере, що там говорить.
Це все одно, що там приходить, кажу, щуплий хлопчик і каже: "А ти сотку пожав?" Він пожме через 9 місяців сотку. Пожме, повірте. Тому що буде займатися, буде харчуватися, і кожен пожме. Нема такої людини, яка, якщо буде виконувати вправи на жим, щоб не пожила сотку. Просто ви вимагаєте, щоб це трапилося сьогодні. Точно так само з вивченням діалектики. Людина стикається з мелкими проблемами, і кожен раз, вирішуючи ці проблеми, вона все краще і краще мислить. Що заважає нашому мисленню найбільше? Вживання алкоголю. Чому? Тому що коли у нас якісь проблеми, людина йде, порозмовляв ти з кимось, тобі неприятно, ти вийшов і думаєш, зараз бахну 100 грам. Бахнув 100 грам, і два ефекти. По-перше, мозги залилися спиртом, ядом, там починає все киснути. Друге, ти заспокоївся. А коли ти заспокоївся, ти перестаєш мислити. Тобто оця вся тривога, ці всі сомнення, це невпевненість в собі, навіть можна сказати, так воно так виникає, воно тобі допомагає, дозволяє мислити. Кожен раз, коли ти стикаєшся з різними проблемами. І це є ті самі підходи, та сама тренування. І щоб говорити, що ми можемо дійти до чогось великого, то нам, да, треба починати з маленького, треба починати зі свого побуту. Харчування, побуту, житла, влаштування на роботу і тому подібне. Я кажу, справитися зі своїми дрібними проблемами. І от коли ми справляємося зі своїми дрібними проблемами, у нас як в комп'ютерних іграх, знаєте, є такі ігри, як Skyrim, там Kenshi, Kingdom Come, там що робить персонаж, того він вчиться. А чого він не робить, того він не вчиться. Якщо ми будемо сидіти на голій сраці, нічого не робити в соціальному розумінні, то ми нічого не навчимося. Якщо ми будемо гратися в комп'ютерні ігри, ми навчимося гратися в комп'ютерні ігри, але комп'ютерні ігри, хлопці, не мають ніякого стосунку до життя. Якщо ми навчимося робити меми, навчимося робити меми. І нам треба йти в якісь SMM чи в якісь кооператори, щоб це монетизувати. Чи в якусь партійну організацію, щоб це туди дати якусь соціальну групу, щоб це все теж перейшло в щось реальне. У нас йде намагання, ну, це вже трошечки покритикую, агітувати людей на якісь кумирів, на якусь, так би сказати, ідеологію як віру, <laughs> діалектику як віру, на постулати. Ну, хлопці і дівчата, Ой, цей вбивця Чикатило прочитав всього Леніна, здав екзамени. Ну і що з нього вийшло? Ви можете що хоч заучити, заучити. Ну це є заучити. Це є Евальд Іллєнко пише, що це заучити. Да, без інформації, без знань немає оцього діалектичного методу, тому що ти не зможеш оперувати нічим. Це треба вчити, треба читати. Ну очікувати, що людина просто, коли вона зможе цитувати багато цитат, я теж вмію багато цитат читати, але це не означає, що вона буде жити цими цитатами. Як священник, який розказує проповідь, а потім цією ж проповіддю не живе. В цьому у нас є дуже серйозні, як кажуть, негаразди. Тому вона діалектика, вона практична. І якщо людина залишається на якихось таких тепличних умовах, пішов на роботу, відпрацював, головне, щоб на начальника не кричав, потім прийшов додому, випив, щоб жінку витерпіти, ця людина не зможе протистояти. Ну, умови у нас постійно змінюються. Бачите, у нас коронавірус був, крики, це є галас. Тепер війна, потім ще буде більш затяжніша війна. І тут, як кажуть, це теж діалектичне питання. Одній людині ми не дамо навантаження, а другій людині дамо занадто велике навантаження. Ті, що не дамо навантаження, вона така лишиться весела, така а-а-а, ля-ля-ля-ля-ля-ля. І при першій ж небезпеці її, як кажуть, змете. А ті, що дамо за велике навантаження, ну, це й людини не стане. Тобто так воно теж не може бути. Має бути по прогресії, тобто по привиканню. Що можу сказати про наші гуртки? Наші гуртки – це прекрасна організаційна річ, де ви вчитеся, як кажуть, хоча б на кошках спілкуватися з іншими і почути, що думають інші люди. Тому я завжди закликаю прийти на гурток, поспілкуватися як з друзями, як з колегами, а не просто сидіти, ловити удовольствие, що ви знайшли якогось правака і тому правакові щось розказали. Ну, а йому не поможе, він все одно буде вважати себе правим, а вас гнидою і паршивою людиною. Це не є шлях, який допомагає становитися людині. Шлях, який допомагає становитися людині, це якраз учити себе мислити, тренувати своє тіло і писати якісь вірші, книги, малювати картини, тобто видавати свої емоції в матеріальне. І до цього я вас закликав і буду закликати і надалі. Я вам дуже вдячний за те, що ви мене послухали.